Іван Франко. Гімн. Замість пролога. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю, він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе. Хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився і о власній силі йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття. Не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина. І де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняющийся день.